Ой, бля. Там щось ходить.
Surprise, motherfucker.
Пам, пам, пам. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГраЄм, і ми сьогодні продовжуємо лінійку 3 інді-хорори в одному відео. І перший інді-хорор зв'язаний знову з Губкою Бобом. Щось дуже облюбували інді-проекти цю франшизу. Ну, відповідно, будемо і грати. Так, дисклеймер пройшов, він автоматично, до речі, пройшов чомусь, я нічого не натискав. Так, я думаю, ага, mute у music, до речі. На всякий випадок, там може бути музика просто, яка має авторські права. Нащо нам то? Нам то не потрібно. Play. Play. Mouse look, WASD walk, escape, pause, shift, run. Ясно, доведеться від когось тікати. Боже, які купюри великі. Так, а якось взаємодіяти з... Ага, ясно. А, назад не вийде вилізти, я зрозумів.
No!
Ага, я маю погані новини. Я заховав секретну формулу в шоколадний батончик.
What have I done?
І втратив десь тут. Знайди її для мене. Як все просто. Окей. Space, ага. Відкрити space. Все дуже просто. Все максимально просто. Добренько, топаємо. Хтось наче говорить come to me, come to me. О. Що це було? Я ще там бачив в темноті. Так, от вихід, він позаду нас. Карта. Ага, шоколадний батончик у нас знаходиться зліва зверху. Так, якщо що, альтернативні шляхи. Тут нічого немає. Тут можна буде пройти, ясно. Хтось говорить шоколад. От вони наче не рухаються, так що, ну, нема нічого такого. В цьому, так. О, шоколадний батончик. Давай подивимося, якщо що, то бігти можна сюди. Правильно? А ну, брись. Ой, бля. Там щось ходить. Бля. Я поняв, це той чувак, який кричав «Шоколад! Шоколад!» Fuck. Бляха. Ні-ні-ні-ні-ні, то не сюди, то не сюди. Бляха, і сюди не прийдеш. Чекай. Він за мною? Він за мною. Так, бляха. Чекай, а тоді куди? Давай, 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 давай. Сюди.
Бля. Ок, я собі відкрив, типу, дорогу, але. Бля, а куди ж тоді йти? Стій. Ану, бабуля, суньтесь. Добре. Той чувак за мною не біжить. Прекрасно. Окей, топаємо далі. Просто проходимо. Як боженька, як боженька. Ну, немає. Ага, ми їх обійшли. Fuck. А, це галюни. <laughs> Це галюни. На.
Glad to have you back, lad.
Дякую дуже сильно. Тепер ти працівник місяця. <laughs> Ну добре, ми виграли. Тю, щось дуже швидко було, якщо чесно, скільки там? Буквально за 5 хвилин якихось. Ну, отака от гра, вона не сильно страшна, фактично. Прийшов, забрав шоколадку, свалив від чувака, який там бігає і кричить "шоколад, шоколад", і все. І все, і вийшли. То можна переходити до наступної гри. А наступна гра називається Peter's House. ДІМ Петра. ДІМ Петра, і я би казав чуть-чуть тихіше зробити, бо, бляха, так б'є мені по вухам. Так, і що нам Петро підготував? Ага, Стів телефонує. Привіт, це Стів з Able Movers. Як я можу вам допомогти? Привіт, Стів, це Петро. Мені потрібна допомога, щоб moving some boxes tonight. Перевести декілька коробок сьогодні вночі. Так, без питань, ми можемо допомогти вам у цьому. Можете трошки більше інформації дати про роботу? Бляха, які вони стрьомні, <laughs> якщо чесно. Так, я маю декілька коробок, які мені необхідно перемістити в мій новий будинок. Я виїжджаю сьогодні вночі, двері будуть відчинені. Добре, я прийду сьогодні вночі і потурбуюсь про це. Можете мені дати вашу адресу? Так, будь ласка, моя адреса 619 <laughs> Main Street.
The stranger to the turnbuckle. Maybe I was wrong. That's the 619, Cole. Yeah, that's the area code in San Diego where
Ще щось? Ні, це все. Дякую дуже сильно. Стів, до ваших послуг, Петро. Майте хорошу ніч. Чи там добра ніч. Вам теж, дякую. Бляха, скільки люб'язностей. Йо. Треба потурбуватися про коробки. А куди їх цейво, тойво? One or more boxes may be on the wrong room. Це треба їх позбирати, напевно, на виході, я так зрозумів. Так. Оце ванна. Тупо один унітаз. Ну, може, це лише туалет? А, оце ванна. Блять, ні, це кухня, він вивіз все. Блін, тут взагалі <laughs> ніяких меблів. Петро вирішив так зовсім з'їхати. Ні, щось трохи є. Якесь ліжко лишилося, комод, напевно, який нафіг не потрібен.
Та й усьо. Телевізор. Нє, ну його нафіг. Бля. Я казав, не надо. Не треба. Це новий будинок чи старий будинок? Куди їх ЛМБ? Dining room. А, все, зрозуміло. Dining room це тут. Все, я зрозумів, це їх треба носити. Kitchen. Це новий будинок, а не старий. Пішли, подивимось, що ще є. Бля, а коробок то багато. This one doesn't say place. Maybe I should open. Ну, давай. Ага. Тут хтось ходить. Я на всякий випадок зачиню двері. Bedroom. Bedroom де був? А bedroom був тут. Я сподіваюся, це не ванна в цій коробці. Оп. А, bedroom, а не bathroom, блін. Оце тупе, а bathroom. Bedroom отут. Чпоньк. Що, серйозно? Bedroom. Baby's bedroom. Бляха. Читай, чуваче, читай. Що ти оце от останнє слово прочитав і все. Вот. Got to keep moving boxes. Ну, все. Поїхали далі. Це що? Living room. А living room це, напевно, оце. Опа. Я, якщо чесно, думав спочатку, що це треба виїхати. Що я допомагаю ті коробки навпаки вивезти, ніж завести. Бляха, скільки коробок в кухню, в цей. Я сподіваюсь, в тих коробках десь не міститься ванна чи плита. <laughs> Розібрана просто. Bathroom. О, оце тепер bathroom. І це сюди. Bedroom. Оце от затище, до речі, це херня. Бо як тільки. Бляха, ще одна. Це обручки і ще записка. То та скотиняка ще вирішила прибрати собачку, яка надокучала. Це погано. Це, бляха, погано, засуджую. All that work made me thirsty. Чекай. А, ще одна коробка. Окуляри. Коротше, суть в чому? Таке відчуття, наче це цей. Ча-ча-ча-ча. Так, таке відчуття, наче хтось прийшов. This door is locked. This door is locked. This door is locked. Чо? Time to go. Time to go. А який go? Зараз мене, бляха, як налякають, буду летіти. Ні?
Ні. Тоже ні. А як оце от тепер вийти? Всі ж двері зачинені. Ух ти, бляха. Бляха, він воняє неймовірно. Це ж нова коробка появилася. Ох ти ж бляха. Ох ти ж бляха. А мене зараз тут і налякають. Не поняв. Це типу світло вмикається просто? Ага. На стелі, на якій нічого нема. Рано чи пізно вони все одно мене налякають. Хтось телефонує. <laughs> Хтось телефонує, бляха. Ну давай, давай. Lights out. I hope my phone battery. Ага, є. Хто приклеїв комод до стіни? О, ясно. А телефон де рінгає, перепрошую. Чекай, я хочу всюди подивитися. Так. І тут теж історія. Блять. А, я думав, що то щось <laughs> ззаду йде вже. А телефон тут. А я цієї кімнати не пам'ятаю, панове, якщо чесно. Я чомусь більш ніж впевнений, що от зараз мене мусять налякати. Бо дуже довго я йду. Ще щось скрипить. Ну, давай, давай. А це якась кімната, напевно. Та. Hello? Що ви хочете від мене? Твоя робота просто перемістити грьобані коробки, а не відкривати їх. Ясно. Ти мене збираєшся лякати? Трась. То виходить, їх можна було не відкривати. Для цікавості я просто пройду ще раз гру. Але я коробочки ці рухати не буду. Тобто от я її беру, там kitchen, якщо це kitchen, значить ми йдемо до kitchen. Добре, воно не дає залишити ці коробки в коридорі, то я попробую їх просто позаносити в якусь кімнату та й все. Ну, бо, типу, оп, все. А, ні, все, їх треба. Блін. Я всі коробки попереносив.
Але воно все одно змушує мене відкривати ці коробки. Тобто тут немає другого фіналу, і це, блін, обідно, якщо чесно. Що ж, ну ладно, добре, тоді ми... Я розчарований, але ми переходимо до наступної гри. А наступна гра Lonely Night Demo. І тут музичка така класна і така голосна, що просто капець. Окей, тут налаштування нормальні, я вважаю, але ж, бляха, можна налаштувати якось музику? Ладно, голосно то голосно вже. Може, в тому і фішка. <laughs> Ох ти ж бляха. Так, Alone. Перший цей. Ага, Escape тут не працює. Тобто оця от чутливість, вона буде постійна. Ну, хоч мишкою трошки зменшу. Downtown Bombing. Ага, хтось бомбить центр міста. Що це таке? Розетки включені одна в одну. І вертаються до неї ж. <laughs> Як тоді вони працюють взагалі. New paper from your room. Ну давай, Ага, якийсь дивний чувак ходить по місту, так що позакривайте всі будинки. І не виходьте, бляха, з будинку. На букву К, на секундочку. Це вихід, блін, з прочитаного. У. Так, подивися, де твої ці батьки. Ну, дивлюсь, де батьки. Тільки чому, бляха, відчинено? Може, тебе зачини вхідні двері? Тобі ж написали, блін. Not now, не зараз. Що це, бляха, було? Я щось мав побачити? Провтикав скрімер чи що? Блін, розриває кадр. О, стоп. Там наче двері відкрилися, але я ще тут походжу. Ну, одинокий стільчик і... Серйозно? Вихід на задній двір. Ну добре. Це телевізор. Так, великий. А від чого тінь? А, тут щось лежить перед ним. Ну добре. Ключик. Навіщо мені ключик? Напевно, від офісу батька. Ні, ну будинок такий. Ти що? Трошки не доробили. Чуть-чуть не доробили. Ну, в принципі, не чуть-чуть не доробили, а добре так не доробили. Як в такому випадку кажуть, можна було і краще. Тю, нікого нема.
Ля. Ну, типа, не налякався, але. Look around your parents. Ну, я взагалі нікого не бачу, якщо чесно. Ні parents, ні brother, mother, sister. Що там? Собаки теж не бачу. Коротше, ми лазимо тупо по будинку і слухаємо страшні звуки. Ну. Така. Зачинено. А, hi, we are currently out of town for the weekend. Ага, вони поїхали на вікенд. Будь ласка, потурбуйся про свою домашню роботу. Мама, тато. Do your homework in your room. Ну, ладно. Давай я закриюся. Пороблю свою роботу домашню. На ноутбуці Next. <laughs> Може подивитися телебачення? Згоден, чому ні? Ти втомився, поробив роботу. Скільки ти її робив, без поняття, бо доба взагалі не помінялась, сука, твою мать. Це що за хуйня там стоїть? А? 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 Приблизити не можна, блін. Чуваче, давай так. Ніяких релігійних пропаганд, і я нічого купляти не буду. Ідіть звідси. Я взагалі телевізор іду дивитися. Ця фігня далі там стоїть. І я дивлюсь в білий екран. Шикардос. Бляха. I'm sleepy. Should sleep before my parents get home. Ага. Хочу піти поспати, поки мої батьки не повернулися додому. Двері зачинені. Добре. І тут двері зачинені. І тут двері зачинені. Прекрасно. Той представник компанії Oriflame. Блять. Там не стоїть. Бля, і що я мамі скажу? Що якась кракозябра невидима скинула цей? Капець. Давай закриємось на всякий випадок. Бляха, такий багатий будинок, а таке ліжко. <laughs> Блін. Я чую, як хтось ходить. То, напевно, мама. Вони, напевно, повернулися. Starving це що? Я зголоднів. Так, картини ти не прибрав. Ти молодець. І як тобі має мама повірити в те, що воно само зачинено? Все ще. Телевізор все ще працює. <clears throat> До речі, тут кухні нема. Я помітив, що тут немає кухні.
Ти вирішив доїсти Це ж піца. Типу, сильно ти не їсишся нею? О, привіт. Той представник компанії Oriflame вже в нас на коридорі. Здоров! Здоров! Що ти? На коридорі кажу, на дворіку. Дворіку. Що це було? Йоп твою мать. Він намагається зайти, але не може. Eat? У мене завдання їсти? Серйозно, блядь? Go back to sleep. He's gone. Слухай, давай позакриваємо це все до біса. Він ж не зайде ніде, тут все зачинено. Так, а давай як цей сам удома. Порозкладаємо йому пастки. Sleep. Ти точно хочеш йти спати? А не подзвонити в поліцію, наприклад? Батькам? Ні? Not welcome coming soon. Все, на цьому все і закінчується. Блін, оце обідно, якщо чесно. Блін, заінтригували, заінтригували, але не закінчили. Ну, добре. Я, до речі, не розумію, навіщо викладати гру, коли вона реально не має хоча б логічного завершення. Демо, я розумію, що це демо, але я думав, що воно якесь трошки страшненьке буде, але на фоні цього шикарного стола я вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, там я з вами спілкуюся. Тут посилання на Донателло, там ви можете мене підтримати. Всі посилання продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!